Ну от я казав, да, що відгук мені прийшов, що 20 років у хлопця просто тяжкість, чуть-чуть більше переїсть, вздуття таке, тупа, ниюча болі такі. 20 років, то більше, то менше, то там те. Ну там, скажу так, що 20, будучи ще там йому 18-19 років, у нього помирає дружина. Тобто він досить рано одружився, в нього помирає дружина. Там були ще деякі нюанси, не можу я їх розповісти, але він проживає це як кусок втрати, і він не зміг до кінця відпустити ті аспекти тієї ситуації. Хоча зараз в нього вже другий шлюб, вже доньки 16 уже, 16-17 років доньки, але та ситуація досі на нього досі мала для нього драматичну ізольовану подію, з якою він не міг до кінця поділитися, проговорити і вже довідпустити, щоб не переварити, ви поняли, що все вже, щоб вона стала неактуальною. Все, проговорили, рішили, все. Це вже скільки? Напевно, більше, ніж півроку все вже закінчилось, вже все ушло.